Ще приїхали в Дніпро. Опа. Зараз орендуємо. О, безкоштовно. Поїхали. Куди їдемо? Та Дніпро їдемо куди хочемо. Так, правда. Ой-ой-ой. Це що таке? Ой-ой. Як ви бачите, друзі, водити я не дуже вмію. А, да, до речі, з вами ДенисUA. В цьому відео ми будемо грати U A онлайн. Ой. Це я приїхав в Дніпро. Ну, тут так писало. Ні, чекайте. Щось не то. Я не дуже вмію їздити на цьому мопеді. А що вже поробиш? Це ще мопед. Якщо в мене взагалі був би машина, була б ми машина. Це капець, що було. Ну, якось помалу їду. Це що? То, що я думаю, мені треба першим пунктом мені треба до. Е... Так. Зараз заблокую мопед. Е, ти що дурне? І що це? Ммм, це що? Не можу. Коротше, що мені тут взагалі треба робити? Я приїхав отримати права.
Ніби тут десь можна отримати права. О, зміна імені та прізвища, створити родину. Створення. Отримати паспорт, так. Все, в мене є паспорт. У мене є паспорт. Чи ні? О, ще й шість тисяч дали. Добре. Угу. Що це таке? Короче, що мені треба робити взагалі? Так, я паспорт отримав. Ну, та. Спеціаліст з оформлення документів Дмитро. Добре, бачите, у мене вже оренда закінчується того мопеда. Але я ще оплачу оренду. Ну, бо реально мені треба. Але я ще б хоч... І тепер мені треба в автошколу, бо я без паспорта не міг би піти в автошколу. Цікаво, мене поліція не, не штрафує, що я тут стрибаю, скакаю. Ой. Добре, мені вже можна звідси виходити. Паспорт я отримав. Мопед вже пропав. Ото ще ж дві і одна. Все. Транспортний засіб відправлено, коротше. Угу. Він передимівся. Його закрито. Підвезеш. Та ну бляха. Угу. І що мені треба робити? Зараз побіжу і орендую мопед. А хоча вже не так, зброю мені не треба. Треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Угу.
Мені треба, коротше, якась, може, робота, бо ну, шість тисяч це не діло. Я за шість тисяч не виживу. Це. Аптека поки що мені не треба. О, банк там є. До речі, я хочу порекомендувати вам цю гру. Ця гра дуже файн, е, файн, тому що тут, дивіться, тут все, коротше, це як в справжньому житті. От дивіться, тут навіть можете пере... Тут е, навіть є така година, як зараз. Подивіться, ось так. Тут, коротше, во, така сама навіть година. тринадцять двадцять один, ще й дата. Во, тринадцять двадцять один дата. Так що тут все як у реальному житті. Встань, бляха. Короче, приберемося поки що повідомлення. Приберемо і можемо йти. Так, куди йдемо? Мені треба зараз було б. Мені зараз треба було б. Ну, мені треба зараз було. Це як автошколу. Але де вона? Чи я вже можу десь? Тому що тут каже, треба в автошколу йти. Мопед вкраду зараз. Що? Та дай зайти, підвези мене. Ай, коротше, ти дурний. Коротше, що я по дорозі бігаю?
Так. Йдемо кудись сюди. І тут змінилось. Пункт незламності. Ну, бляха, чого я можу тільки автомобіль зайнятий. Ну, в смысле, а, бляха. Це мені здається, той автомобіль просто покинули, і він просто там собі стоїть і пише тільки, що він зайнятий. Так. Цей не зайнятий. Це що за дурь? Блять, якщо заліз на дерево. Поїхали. Та ну, що таке? О. Б М В. Та ну що за дурня? Короче. Перебігаємо дорогу. Я люблю Україну. Добре. Я правда тут сам нічого майже не знаю, бо я з взагалі в Львові. Зі Львова. Тому я навіть не знаю, де тут автошкола. Чи тут воно взагалі? Бо права я маю. Права я маю. Ага. Майно. Навігатор, телефон, емоції, інвентар, скарга, питання, навігаторний. Фракція. Початкові роботи. Давайте поч... початкові роботи найбільше. Так, ферма, будівництво, завод, нафтовий завод Дніпро.
Може, щось далі. Ну, і буде та ферма. Це хоч вже краще. Так, мені треба ось так. Буду хоч бігти. Я сподіваюсь, добіжу. Побігли. Я все так. О, підвезеш? О, привіт. Надіюсь, ти не проти. Бляха, ж зак... закрив жлоб. М. Добре, почну відео аж коли.